Одна людина загинула, восьмеро постраждали. Такі наслідки російського нічного терору на Київщині. Сьогодні окупанти вкотре завдали ударів по території області. Наслідки атаки фіксують щонайменше у трьох районах. У Білоцерківському відомо про пошкодження одного багатоквартирного та чотирьох приватних будинків. Повністю зруйновано будівлю готелю, в якому розташовувався медичний заклад, повідомляють у поліції області. На жаль, від травм загинула 67-річна жінка. П'ятьох осіб госпіталізовано, серед них двоє працівників ДСНС. У Бучанському районі пошкоджень зазнали чотири приватні будинки та автівки. Також понівечено двоповерховий будинок і підприємство у Бориспільському районі. Нині на місцях працює поліція і фіксує наслідки російських злочинів. Медична інфраструктура міста Біла Церква, що на Київщині, стала ціллю російської атаки у ніч проти понеділка. Постраждали щонайменше дві приватні та одна державна клініка. Одна жінка загинула, шестеро поранені, з них двоє рятувальники, які приїхали на виклик. І крім того, потрощений готельно-відпочинковий комплекс. Вигоріли машини, у квартирах повибивало шибки. Репортаж кореспондента ТСН Дмитра Фурдака з Білої Церкви.
Найстрашніша ніч з початку повномасштабної агресії Росії проти України. Так, усі події минулої ночі описують жителі Білої Церкви.
Час ночі, як почали гатити, 8 разів бухкали в одно місце.
Дуже страшно, і дитина маленька. Страшно.
Один взрыв, другий. Ви знаєте, не можна було голови підняти.
Найбільше постраждав ось цей мікрорайон у центрі Білої Церкви. Тут зруйновано майже повністю медичний центр, а також готель. Шезлонги, люди, де ще буквально вчора відпочивали на завтра. Тут планували святкувати свято Івана Купала, але все змінилося за якихось кілька годин, адже кілька годин сюди прилітали шахеди. В іншій частині Білої Церкви місцеві і досі зупиняються, щоб подивитися і сфотографувати усе, що лишилося від російського вбивчого залізяччя. Бачите, Герань 2. Ось у цій забудові повилітало дуже багато вікон. Окрім багатоквартирних будинків, пошкоджено також ще не менше два медичні заклади. Це жіноча консультація, пологовий будинок і приватний медичний заклад.
Шахед зупинився в дереві, а частина мотора залишилась у людей на другому поверсі.
У цій житловій забудові ми познайомилися із громадянином Нідерландів. Пан Джордж приїхав до України 10 днів тому, щоб побачити свою кохану, пані Галину. Але ось цю ніч їм довелося провести в укритті ось у цьому підвалі.
Потім ми почули дрон, щось на кшталт мотоцикла.
Motorcycle.
With a big boom bang and the room was shaking and everything.
Кімната тремтіла, всюди була пилюка.
Children were crying.
Діти плакали, їм було страшно.
They were afraid.
Who is responsible? Хто відповідальний за це?
Putin?
Утім, так пощастило не всім. До нас звернулися люди, які на четвертому році повномасштабної війни натрапили на укриття, які були зачинені. Таким чином вони не змогли в ньому сховатися.
З трьох укриттів поруч два було зачинені. Ми гупали, стукали, нам ніхто не відкрив, і тільки втретє нам вдалося все ж таки потрапити під шахедами, бігли, як ті, не знаю, ну дивно виглядало, тому що ніч з дітьми, з собаками, з котами біжиш, шукаєш просто якогось порятунку в місті.
Із цих постраждалих підприємств одразу почали вивозити те майно, яке ще можна врятувати. І дуже тішаться, що вдалося врятувати державний прапор.
Ми його зберегли, зняли, бо він був там, де було таке полум'я і де було влучання. Ми його зняли. Тому це те, що з нами ні одна армія не може перемогти народ під таким прапором.
Місцеві намагаються якомога швидше повернутися до більш-менш нормального життя і вірять у справедливе покарання для своїх кривдників.
Хай тому, хто це робить, хай йому вернеться мільйон разів. Щоб вони відчули на собі.
Із Білої Церкви, що на Київщині, Дмитро Фурдак та Роман Рєпа, ТСН 1+1.